Олександр Шматенко спускається своїм авто вулицею Нижньофабрикантською у Полтаві. Їхати дорогою, каже, слизько.
<laughs> Ніяк не почищена. Та це ж не тільки тут, везде. По Монастирській теж ніхто не чистив її. А назад, думаю, поїду сюди, гляну тут. А тут теж постійно не чищать.
Нерозчищена дорога і на Балакіна та прилеглих вулицях.
Не дуже чистять, особливо там в яру в нас зараз слизько, тут зараз ну, дуже слизько. Ми не задоволені, дуже некомфортно. На гору ми дуже тяжко піднімаємося, тому що слизько.
Розчищенням доріг у Полтаві займається харківська компанія Д Б К «Квант». Однак у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме лютого, коли у місті випав сніг, на роботу їхня техніка не виїхала, каже Валерій Пархоменко.
Ми отримали інформацію про те, що «Квант», підприємство, яке виграло тендер на уборку міста, буде саботувати прибирання. Ми е, через свої там канали залучили техніку з інших регіонів України. Ночі вона приїхала, і ми її поставили на посипання і розчистку міста. Сьогодні ми розриваємо договір із нашим е, цим підприємством. Подивимося, як ми будемо там далі діяти в юридичній площині з приводу звернення до суду.
Суспільне намагалося з'ясувати у підрядної організації, чому техніка не виїхала на розчистку міста від снігу. За одним із номерів нас переадресували до секретаря, а за іншими не взяли слухавку.
До цього посипали і прибирали, а сьогодні ще ні, йду і думаю, щоб не впасти.
Півгорода об'їздив, дороги слизькі, не, не вбирались, не посипані. На Яковчанській дуже слизько, Бірюзова почала розставати, то вже, вже краще. Ну, ну не вбиралася, я так поняв.
До кінця тижня погода буде хмарною з проясненнями, говорить начальниця обласного відділу гідрометзабезпечення.
Завтра в другій половині дня ми очікуємо невеликі опади, це буде переважно мокрий сніг, слабкий і, і дощик. Температура повітря при цьому в нічні години буде від двох до семи градусів морозу, а вдень прогріватиметься до нуля трьох градусів тепла. В наступні дні у нас суттєвих опадів по території області не очікується і температура суттєво змінюватись не буде. Вночі невеликий мороз, а вдень невелике тепло від нуля до п'яти градусів. Температура повітря трошки нижче нульової позначки, вона якраз і сприяє тому, що місцями буде все ж таки слизько.
Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.